Про цей трикутник Україна, Китай, Росія ми будемо далі говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом. Пане Тарасе, а до вас у мене є от в продовження теми, який мир потрібен Китаю. А от якщо врахувати цю історію, що ну, Китай отримує певні вигоди від війни, ну, наприклад, дешевші енергоресурси, то е, чи не може бути от його мир Китаю, мир, мир, який хоче Китай, заснований на тому, що ці якісь моменти він буде наполягати на них, щоб для нього, для нього теж залишались якісь такі, ну, цукерочки, так би мовити?
Ну, дивіться, Китай, епізод з Україною Китай розглядає не в такому контексті. Дешеві ресурси з Росії вони і так могли отримати і отримують, і тим більше Росія настільки підставила, що вони, ну, фактично падають їм в руки. Тут більш глобальна стратегія Китаю, тому що Китай хоче бути е, е, центром сили, хоче стати наддержавою. Китай хоче довести всьому світу, в тому числі, що його модель держави і побудову суспільства є найкращою для всього світу. Е, і його ідеологія зараз, його ідеологія, вона, ну, Сі Цзіньпіня, керівника Китаю, вона дещо відрізняється від ідеології від ідеології Ден Сяопіна, який заклав основу цього Китаю сімдесят дев'ятого року. Тобто, якщо ідеологія Ден Сяопіна полягала в тому, щоб Китай не ліз в ніяку політику, займався виключно своїми економічним розвитком економіки і був таким аполітичним центром, то у Сі Цзіньпіна більш ідеологічне його навантаження, яке ближче до Мао Цзедуна. Тобто там, звичайно, немає такої як комуністичної ідеї, яку вони хотіли розповсюдити по всьому світу, але вона трансформувалась в те, що Китай повинен бути, якщо не другим, ну точно першою країною світу. Це ще накладається на традиційний снобізм Китаю стосовно всього світу. Тобто китайці вважають себе найкращою цивілізацією і всіх інших вважають, ну вони відкрито про це говорять, і це в їхній етиці, білими варварами. Тому в даному випадку дещо глибша в дійсності ситуація. А стосовно мирного плану, який вони оголосив, ну я вам скажу, я бачу, що в Китаї йде боротьба якраз між такою лінією Ден Сяопіна і Мао Цзедуна, умовно кажучи, який зараз уособлює Сі Цзіньпін. І це в Це один з найслабших документів, який я бачив взагалі від китайського керівництва. Давно такого не бачив, точніше навіть ніколи. У них завжди була послідовна, достатньо професійна політика, яка просувала конкретні їхні, їхнє бачення і того, що вони хотіли. А тут в цьому документі закладена дихотомія в дійсності. Тобто частина документу, я б назвав від Ден Сяопіна, це прагматична, ми готові, нам потрібне зерно українське, вони, до речі, не приховують це, так. Нам потрібно, щоб не порушувалися логістичні маршрути. Ми готові брати участь у відбудові України, тобто те, що то той Китай, який Ден, Ден Сяопінівський Китай. А от інша частина, вона, вона в дійсності протирічить того, що просував Китай. Наріжним каменем зовнішньої політики Китаю завжди була одна річ – цілісність країн і суверенітет країн, тому що у них є Тайвань. А тут вони почали себе протирічити, тому що, виходячи з такою логікою, вони повністю повинні підтримувати Україну, тому що Україна є чист... е, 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 жертвою агресії.
Ну так.
На мою думку, та, на мою думку, в Китай вже залетів вірус Путіна, вірус Путіна, так, і вони почали протирічити самі собі в такому випадку, так, коли вони... Там же ж головного, що немає в тому мирному плані. В цьому мирному плані чого немає? Покарання агресора.
Так.
От що там головного немає. А це протирічить е, наріжному каменю світової системи безпеки після сорок п'ятого року, яка була побудована. Заради цього і створювалась ООН. А, і Китай фактично такою позицією встав на бік Росії, як би вони не хотіли зберігати нейтралітет. І я думаю, що дали зрозуміти і Сполученим Штатам Америки, і сусідам, в тому числі Китаю, в тому, що він рано чи пізно може розпочати військові дії, навіть війну проти вільного світу. Тут ще ж накладається...
Ви, ви в це вірите? Це можливо, на вашу думку?
Ну, дивіться, мене по... Ну, дивіться, Китай останні двадцять років активно проповідував реваншистську риторику, яка дуже схожа на те, що говорила Російська Федерація, так? Російська Федерація хотіла реваншу за Радянський Союз, так, за, за те, що вони вважають, розвалили, таку страну розвалили, да, то Китай двадцять років системно працює з тим, що е, для них дев'ятнадцяте сторіччя є роком, є роком принижень, коли їх е, розпинала Британська імперія, Французька імперія, Російська імперія в тому числі, е, американці навіть там десь були присутні в тому числі. Вони вважають це століттям принижень, і у них є це реваншизм, що вони повинні показати, що вони не такі слабкі.
Угу.
Це раз. І що мене, те, що ця формування цього реваншизму набуває вже закінчених рис, для, для мене є показником таким непрямим, який здається, знаєте, здається, несерйозним стан китайського кінопрокату.
Ой, пане Тарасе, я, на жаль, ми маємо завершувати, у нас обмежений час.
Минулого року в Китаї
Ви, як на мене, кажете страшні речі, і дуже хочеться, щоб вони ніколи не втілились в життя, але маємо аналізувати всі можливі сценарії. Я вам дякую за це. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог.